Хей-йо, з вами Discipo, і сьогодні ми продовжуємо грати ігру Cat Goes Fishing. В минулій серії ми знайшли в кінці серії оцю шапочку, яка дозволяє нам, по суті, бачити е, квестових риб на радарі. Давайте це перевіримо зразу якраз. Ось, бачите, внизу коло коралу такі червоні цяточки. Це якраз оці гардери, яку ми зловили тільки одну в кін- минулій серії, бо інші були мертві. Погнали їх виловимо перше. Закидуємо. Блін, це дуже зручно насправді. Бачите, де є оці червоні квестові рибки. Плюс одна. Це буде дуже швидко. Погнали ще одну. Плюс квест. Там таке ніби якісь нові риби є. Я ж не можу їх пропустити ніяк. Ого, ого, я зловив якогось дракона. Оце я, звісно, не очікував такого. Такої зустрічі. Ні, ну він мощний, він мощний, це очевидно. Не, не мій уровень ще. Так, що ми виконали квест. Тепер їдемо на самий початок, будемо шукати квестових риб. Ну і візьмемо ще, звичайно, один плюс квест. Що ж, ми беремо новий квест, звичайно. Catch one yin. О. Тихенько, а що я зробив? Як я тепер маю зловити більшу рибу, якщо я не маю наживки нормальної? Оу-оу-оу, оу-оу-оу, оу-оу. Печаль. Буде мати можливість хоча б вниз спуститися спокійно. Я багато тут риб різних не ловив. Цю ловив, це не цікаво мені. Ось цю не ловив, до речі, можна попробувати зловити, але я так бачу, їй байдуже. Ось цю повністю не ловив. Тихо. Я її вроді фулово не ловив, типу, цілу. Тому треба бути обережним, я не хочу її, щоб її надкусили мені. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну я в шоці, ну ні. Ах. Ну жалко сіпається від таких приколів. Ці риби не ловляться, вони якісь дивні. Тут нічого немає, тут обстежував вже це місце. Назад піти я вряд ли можу. Типу тут тупік. Кінець печери. Ні-ні-ні, оцих я точно не хочу мати. О, таку. Але і пофіг, да? О, є. Нова риба не підходить. Тільки її теж можуть натусити. Давайте включимо радар і обійдемо якось акулу так, щоб ніхто її не міг коснути. Йди, йди в сраку, йди в сраку, йди в сраку, йди в сраку. Хух, Cavin.
Тут є вже місця, де я не бував. Так, цей вхід інший просто. Тут якісь скелі дивні. І оці риби нові. Спокійно, ну ладно. Оу, мені здається, що я знаю, що таке Skrimp. Це, напевно, оці, що коло того були. Коло ската. Carver. Косарь п'ятдесят. Мусор. Ого, там потік йде вниз. Всі риби змиваються. Ого, ого, що це за риби? Я таких навіть не бачив. І вони всі змиваються кудись. Угу, тобто вони пливуть нижче, а я вже нижче навіть не можу. Ого, що це за риби? Я тут бачив вже три нові риби. Печери якісь. А як мені... <laughs> Кісточка застрягла. Стала ніч. Ну, мені байдуже на ніч чи не ніч. Так, купляємо, коротше, всі оці прибамбаси. І погнали вниз знову. О, які нові рибки. Ну, щоб мене ногті не знайшов. Gupper. Плюс одна нова рибочка. Мені треба залізти в печеру. І зловити оцю червону, я її ні разу не ловив. Оцю теж ні разу не ловив, але ладно. Хочу червону зловити. Цих ловив. О, цю ні разу не ловив. А що, вона, вона не зловиться, чувствую я. Вона виглядає як велика. Хтось... Уху-ху-ху-ху, куди я заплив? Куди я заплив? Спокійно. Спокійно. Давайте зловимо середнячкову якусь. Ого, тут риби. Оцю, наприклад. І тепер попробуємо зловити ось цю. Ага, і пофіг. Cave Shark, Skrimp. Ну, типу, дивиться і нічого не робить. Чому я не можу зараз... Ну, це Cave Shark по-любому. Як мені її зловити? Напевно, мені треба принести кульку. О, тут вже день. Давайте червону цю зловимо. Я в шоці. Я мушу зловити червону. Ось цю.
Плюс одна. Сюди. Я її, по-моєму, ще цілу не ловив. Цікаво, що там за шапка нова. Вообще відрізали. Ого. Не дозволяють мені зловити шапки. А наша мені шапка, до речі, я ще точно не мінятиму. До речі, я тут поняв, що моя шапка, по суті, безкорисна на печерні штуки, бо я ж там не бачу навіть того всього. Мені треба якийсь інший радар. Upgrade, а, practically free. Tinker away. Stackable rod upgrade. Ті, що стакаються, майже безплатні. Прикол. Взірвемо наживку. Ага. Тобто вони їдять бомбу. Кумедно. Гаразд, ну якщо їдять, то їдять. Тоді треба зловити когось нового. Я ось цього, по-моєму, не ловив ні разу повністю. Ну, мені так здається. Тому я його теж разочок зловлю. У мене є надкушений він. Це я точно знаю. Nice. Ну, я думаю, я її ніколи ще не ловив. сорок два, двадцять чотири ка? Нічого собі. Ці риби якісь дуже дикі, вони, типу... Ну, напевно, якщо я куплю бомбу, вони зразу нападуть, да? Знову до тої риби. Давай, акулка. Вона сліпа, напевно. Може, вона має не рухатись? Ой, я якось зробив, щоб вона не рухалась. Ні, їй байдуже. Може, її треба вивести? Або на щось зловити, що вона дуже любить. Давайте тоді зловимо... У, я хочу цю велику білу, почекайте. Кити якісь. Як воно важко тянеться. Ну, вроді не той, але звук ніби, я не знаю, титану якогось тяну. І виглядає, знаєте, як кит, оцей cat, я кажу cat, cow, fish, типа корова, але дуже якась гігантська і світиться Old Cusper. Прикольно. Я ще думаю, що я знаю, що таке шрімпи, тому давайте попробуємо ще шрімпа зловити. Нам треба зловити шрімпів. Шрімпи, до речі, не ловляться на велику наживку. О, такого я, до речі, теж не ловив ще. Ну, давайте зловимо. Я ж не ловив ще. Якось вона дивно поводилась. У, вона мені тре. Це їн, напевно. О, як цікаво.
Не випливає ззовні. Тому фактично я не можу її зловити навіть. Давайте ще оцю ніколи не ловив. Thresher. Їсть мусор. Більше грошей зроблю, але мені треба вниз йти. Мені треба виконати ці квести. Я так і не розумію, де я маю shrimp знайти. Давайте зловимо цих нових риб, що знизу лежать. О! Я ще цього не ловив. Звучить як Koin якийсь. Це не квестова риба. На жаль. І оцей синій голубенький ще не ловив. Ну, вона прям тяне. Хм, вона прям як якась акула. По силі. Ну ладно, я не можу її зловити. Вона намотує круг шапочки. Добре, я буду тягнути до кінця. О, є. Koin. Я попробую, звичайно, цю з собою взяти, чом би і ні. Таке ніби їнь треба з'єднати з янь. Ось і кити. Єма їх там. Єма їх там. Так, шрімпи мої шрімпи. О! Найшов. Плюс один. Хаза, як мені... Ммм, ось чому вони з води вилазять. Вони не мають... Їх, типа, вибивають. Shrimp, та. Так що мені ще треба два зловити таких, і квест буде виконаний. Сюда, плюс один. І останній.
Сюди. Завдання виконано. Я йду попливу, візьму нове, тому що, ну, Cave Shark я не знаю, як зловити, і Yin так само. Вони тупо не ловляться. Yin теж якось дивиться просто на мене і все. Bonefish. Я б, думаю, її бачив вже, знав би про неї. Що така в мене існує. А, ні, ось вона. Ага, мені треба її взірвати спочатку, напевно. Лишні гроші, дев'ять ка. Так, сім з восьми я так і не продав. Так, мені треба просто, щоб бомбер не, не впав на, на цю штуку. Але їх там ще дофігіліон, тих вомбатів. Хо-хо. Як цікаво вийшло. Типу зібрав всіх вомбатів, що бачив. Зараз ігру залагаю. З цим приколом. Ну, тянем тоді всіх вомбатів наверх. Що мені ще втрачати тепер? Ну якого фіга? Вони завжди тут. Вони завжди тут. Я не розумію. Я просто не розумію. Вау. Я візьму. Бо мені так ред нічого не допомагає, чесно кажучи. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Ні, в сраку всі ви. В сраку всі ви, ви не чуєте? Ну я грибу, я грибу. Я мушу апгрейд зробити на п'ять бомб. Замість е, ось цього, напевно. Мене просто вже вибішується до такої степені, що я не можу. Я повзриваю всіх цих чудіків зараз. Просто зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бо, ну, вони розпавняться, їм, їм байдуже, типу, ви ж бачите, вони взяли і зареспавнились після цього. Що з нею?
Єма, вона ще й хоче, щоб я мав більшу наживку після цього. Бляха, вона, вона здохла? <laughs> Я, я просто рибу. Як мені зловити її? Так мені треба зловити, виходить, якусь середню. О, оце середня. Вона її не з'їсть. Серйозно. Bonefish, не підведи мене. Не підведи мене. Не дешевенька риба. сімдесят чотири ка. Новий квест, звичайно, зберемо. Абусал. Звучить неймовірно жахливо. Cave Shark треба ще зрозуміти. І Їна. Cave Shark. Ну дивіться, саме цікавіше то, що вона плаває, тобто вона бачить наживку і їй не пофіг. Просто їй не подобається наживка. Може їй бомбу принести? Але мені здається, що бомба вбиває її. Ха. А що якщо я візьму не бомбу, а камінь? І на камінь її зловлю. Давайте на камінь. Ах ти, навіть, навіть камінь куснула. Я в шоці з неї. Навіть камінь куснула. Ні, їй пофіг і на камінь, і на вомбата теж. Може, може мені конкретно камінь треба, а не вомбат. О, камінь. Пробуємо. Пофіг плюс пофіг. На камінь пофіг плюс пофіг. А якщо я візьму на камінь... Та ну! Що, все реально хук мішав? А як мені її виплисти? Це ж... Там ж така дира маленька. Так, мені треба йти там, де нема цих берегів, чи як вони називаються. Щоб вона не могла зачепитись ні за що. Типу, ось тут дуже небезпечно виходить.
Суслики. Ну, вона супер сильна. Вона прям реально супер сильна. Та ну. Забрали в мене її. Капець. І що мені тепер робити? Тепер я бачу, є якийсь їнг-янг. Я так думаю, вони ловляться типу разом. Мені треба привести одного до другого, напевно. І таким чином зловити. Хоч одного. Продаємося. І купляємо, мабуть, нову лодку. І вже в наступній серії ми дозавершимо цих два квести. Важких, бо риб сьогодні вже нема. Янг десь пропав. А бусола я навіть не знаю, що це, тому пора завершити на цьому апгрейді. І в наступній серії пройдемо ще дофігіше квестів. Ну, як мінімум три цих я постараюсь пройти. Дякую за перегляд. Всім байо!